Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». У його рамках дізнаємося, чим живуть різні регіони України, адже перемогу наближаємо разом. І сьогодні з нами на зв'язку місто Івано-Франківськ, радіо «Вежа», ведуча Тетяна Лугіна. Таню, вітаю.
Вітаю, Таню. Хмельницький, Івано-Франківськ з вами.
Короткий світловий день, аварійні відключення електроенергії через обстріли критичної інфраструктури ворогом або ж режим суворої економії світла. І, як результат, темрява на вулицях та дорогах. Тому щорічний заклик до пішоходів стати помітними на дорозі цьогоріч став в рази актуальнішим. У Хмельницькому патрульні поліцейські спільно з волонтерами влаштовують просвітницькі акції, аби наголосити на важливості використання світловідбивних елементів на одязі. А як у Івано-Франківську з безпекою руху у темну пору доби, чи розуміють пішоходи важливість бути помітними на дорозі?
Ну, звісно, що вуличне освітлення у Івано-Франківську сьогодні працює не наповну, лише 40%. Ну і скорочений час увечері не як традиційно було ще до війни до 23-ї години, а вже о 9-й годині вечора вуличне освітлення повністю вимикають. Однак це таке вимикання вуличного освітлення і швидке настання осінніх сутінків водночас, бо все-таки вже маємо кінець листопада, активізували роботу патрульної поліції. І нині правоохоронці, вони опікуються безпечним таким перебуванням людей на вулицях і міст, і сіл, звертаються досить таки часто до жителів області з проханням бути максимально уважними у вечірню пору. Також всіх учасників дорожнього руху патрульна поліція закликає бути сумлінними і відповідальними на вечірніх автомагістралях. Зокрема, водіям радять правильно обирати режим роботи фар чи інших таких світлових приладів, своєчасно оцінювати дорожню обстановку, ну і, що важливо, дотримуватися швидкісного режиму і дистанції та бути максимально уважним за кермом, аби уникнути таки дорожньо-транспортної пригоди. Так само і пішоходам, їм радять одягати світлий верхній одяг замість темного, або ж використовувати флікери, це можуть бути браслет, стрічка на рюкзак чи сумку, на дитячий візочок. Ну і я, до речі, помітила такий момент, що у нас у магазинах з'явилося у продажу багато таких різних наліпок, які є світловідбиваючими. Ну а оскільки є, очевидно, попит, тому є і пропозиція.
До речі, теж за власними спостереженнями помітила, що у продажі більше світловідбиваючих елементів. Ну і у порівнянні з минулими роками хмельничани все ж більше їх використовують на одязі. На сторінці каналу у Facebook ми запитали, а як ви позначаєте себе задля безпеки руху в темну пору доби, і отримали такі результати.
У мене яскравий світлий одяг, відповіло 2% опитаних. Маю світловідбиваючі елементи – 21%. Переходжу дорогу з увімкненим ліхтариком, телефоном – 51%. І ніяк відповіли 26% опитаних. Таню, а які результати у Івано-Франківську?
Таню, власне, через те, що вже третій день поспіль Івано-Франківськ частково без світла, без інтернету, дуже важко провести опитування, тому я не можу порівняти, як івано-франківці використовують от всі різні, позначають себе так, задля безпеки руху в темну пору доби. Єдине, що я можу сказати, за інформацією патрульних, уже в перший буквально тиждень їхньої посиленої роботи на вулицях у вечірній час було оштрафовано 100 чоловік саме за те, що не було у них на одязі якогось от світловідбиваючого елементу. І виявляється, що до сотні протоколів за таке порушення встигли скласти саме у Івано-Франківську. Ну а це штраф у сумі 250 гривень. Тому поліція постійно нагадує, що пішохід також учасник дорожнього руху і повинен неухильно дотримуватися його правил, тим паче у час, коли вуличне освітлення обмежено вдвічі.
Так, наголошуємо усім учасникам дорожнього руху, що потрібно дбати про свою безпеку, ну і поважати один одного на дорозі. Дякую, Івано-Франківськ, за спілкування і до зв'язку.
І я дякую за розмову. Бережіть себе, обов'язково будемо на зв'язку.
Глядачам дякуємо за увагу. Нагадаємо, це був проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.